Давайте приготуємо смачний закусочний рулет з оселедцем. Це дуже смачно.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Якщо вам набридли такі страви, як шуба, наприклад, або якісь салати з оселедцем, то це варіант саме для вас. Смачно, ситно, багато оселедцю і повітряна, просто ніжнесенька бісквітна основа. Дуже смачний ще один закусочний рулет з оселедцем. Це неймовірно смачно, це ситно, просто і дуже швидесенько готується з всього декількох інгредієнтів. Надихнулася ідеєю минулого закусочного рулету, що публікувала на каналі, і сьогодні вирішила приготувати ще такий. Ах, наскільки це ароматно, ну прямо пахне святом, якщо ви розумієте, про що я. Я впевнена, що такою стравою ви точно здивуєте своїх гостей, а якщо самі не куштували, то також будете приємно вражені. Тому продовжуйте дивитися відео і зберігайте собі рецепт смачнющого закусочного рулета з оселедцем.
Для приготування бісквітної основи візьміть ось такі інгредієнти. Всі вони зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вже починайте готувати. Або, як завжди, знайдете все детально в описі під цим відео. Беремо відварений буряк, тут у мене пів кілограма. Я його буду натирати на дрібну тертку. Ось таким чином, дуже швидко. Буряк відварений, тому містить в собі достатню кількість зайвої вологи, я б сказала. Натираємо весь буряк, бачимо рідини багато. Я беру спеціально ваги, щоб ви знали, скільки з пів кіла буряка відвареного буде е, тієї частини, яка нам потрібна. Це двісті сімдесят п'ять грамів. Відтиснули рідину, залишили в спокої. В окрему миску виливаємо яйця, даємо дрібку солі і збиваємо дві-три хвилини до пишної маси. Далі до відтиснутого відвареного і натертого буряка додаємо збиті яйця, перемішуємо акуратно, щоб маса не осіла. Ось так, і додаємо борошно. В мене сьогодні цільнозернове. Ще раз перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Тісто готове. Духова шафа в мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів. На дечко встилаємо пергамент, я ще змащую декількома краплями оливкової олії і рівномірно розподіляю масу для випікання основи. Ось так по всьому дечкові, деко в мене стандартної величини.
Відправляємо вже розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу на п'ятнадцять хвилинок, не більше. Через п'ятнадцять хвилинок витягуємо готову основу, бачите, гарно відстає від пергаменту, скручуємо ось такий рулетик ще гарячою і залишаємо так до повного остигання. Для начинки нам знадобляться ось такі от простенькі інгредієнти, всі вони перед вами на екрані. Тож ставте на паузу і читайте, або шукайте в описі під цим відео. Що робимо для начинки? Я нарізаю зелень, у мене сьогодні це зелена цибулька, вона обов'язкова, можете додати звичайну ріпчасту порізану і петрушка, зовсім небагато. Вершковий сир, власне, і ось такий маринований оселедець, три філе знадобиться або двісті грамів. Рулет, вірніше, основа повністю остигла, бачите, гнучка, гарна в роботі. Вершковий сир рівномірно розподіляємо по всій площі бісквітної основи. В мене вона не така яскрава, тому що буряк якийсь <laughs> якогось іншого кольору сьогодні, але це на смак не впливає. Ось таким чином ціленький оселедець кладемо далі зелень щедро і скручуємо рулетик, власне. Все, він готовий. Що роблю далі? У фольгу і в холодильник десь годинки на півтори, а то й дві, щоб стабілізувався. Все. Через дві годинки я витягаю рулетик, можна і на цілу ніч залишити, так буде ще краще навіть. І розрізаю на порційні шматочки. Відрізаю, звісно, края і розрізаємо, викладаємо на тарілку. Дивіться, який гарний зріз. Дуже ароматний він виходить і навпрочуд смачний. Ось так. Легко ріжеться, тримає форму гарно, розріз дуже красивий виходить. Дуже апетитно, смачно і просто. Тому рекомендую, хто ще не куштував. Я розрізаю ножем пилкою, прикрашаю трішечки томатами, зеленню і вже можна подавати до столу. Зараз обов'язково все скуштуємо.
Обов'язково куштуємо цю смакоту. Погляньте, чудово тримає форму. Легесенько нарізається, просто готується. А ароматний не передати. Смачного. М-м-м. Ну хіба це може бути не смачно? Дуже смачно. М-м-м. Хто любить оселедець і не має часу готувати шубу, або кому проїла шуба, друзі, цей рецепт саме для вас. Це фантастично, дуже-дуже смачно, повітряно. Начинка дуже ситна, всього вдосталь. Ну, це дуже смачно, повірте. Усім смачного. І поки я тут наповно насолоджуюсь, біжіть швиденько готувати. М-м-м.
Ну що ж, я вам дякую, що переглядаєте відео, що готуєте разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт і будете готувати, обов'язково натискайте на вподобайку, пишіть коментарі і допомагайте просувати україномовний контент, причому весь. Серед нього є дуже багато якісного і вартого вашого перегляду і вашої уваги. До зустрічі в наступному відео.